Минулими вихідними Буковину із робочим візитом відвідала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Свою поїздку вона розпочала із відвідин місць, де наразі перебувають вимушені переселенці.
Ми сьогодні були в двох геріатричних пансіонатах, де я побачила людей з Донеччини, з Луганщини, де вони розповіли, як до них відносяться чернівчани. Вони кажуть про те, що їх сприймають як своїх. Вони кажуть, що Чернівеччина стала їхньою другою батьківщиною, що вони не відчувають себе тут зайвими, вони не відчувають себе е, такими, які приносять лише незадоволення, так, або критику. Вони бачать, що їм тут раді.
Війна триває. Щодня українці виборюють право на життя. За словами Ірини Верещук, Буковина й надалі залишається місцем прихистку для багатьох людей, які через постійні обстріли змушені залишати власні домівки.
Ми все одно намагаємося переконати через волонтерів. Моя мета і побачити, яким є, можливо, резерв, скільки ви можете прийняти, і якщо можете, то кого, так? Ну, тобто ми розуміємо, що у нас процес продовжується, війна, на жаль, триває, у нас є Донеччина, у нас є Херсонщина, обстріли, Харківщина, люди потребують прихистку, і я вам дякую за те, що ви створили можливості для того, щоб люди сюди приїхали і люди себе відчували українцями, громадянами єдиної держави.
Віце-прем'єр-міністерка повідомила, Чернівецька область стане тим місцем, де реалізують план реінтеграції внутрішньо переміщених осіб.
Чернівеччина буде першою, яка цей план розробить, затвердить і реалізує. Одна справа прийняти гуманітарне реагування, так, прийняти, нагодувати, не дати, так би мовити, замерзнути, а інша справа інтегрувати. І це вже, як то кажуть, процес, який потребує і часу, і енергії, і терпіння.
В рамках робочої поїздки віце-прем'єр-міністерка України також обговорила підтримку релокованих підприємств, працевлаштування вимушено переміщених осіб, надання медичної допомоги переселенцям та організацію освітнього процесу для даних осіб. Альона Рудніцька, Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У Чернівцях планується відкриття модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб. Про це на своєму звіті розповів директор департаменту соціально-економічного розвитку Сергій Бостан. Таке житло зможе прихистити близько двохсот п'ятдесяти людей.
Скоро буде відкриття, я хочу проанонсувати, це десь буде найближчий місяць. Перше містечко, це буде за участю все ж таки Європейської, представників Європейської комісії і посольства Німеччини. Тому Безпосередньо можна буде побачити, є черга, де вимушено переміщені особи знаходяться на проживанні в тому модульному будиночку. Цим, якщо не помиляюсь, відає управління комунальної власності міста. От, але перше модульне містечко буде запущене вже, мені здається, в найближчі місяці.
В департаменті кажуть, вмістити всіх переселенців містечко не зможе, однак таке тимчасове житло дозволить зняти навантаження з закладів освіти і соціальної сфери. Керівник департаменту запевняє, наразі розробляють нову програму повноцінного житла для внутрішньо переміщених осіб.
Ми займаємося по іншому проєкту, я сьогодні про це говорив, і безпосередньо будівництвом повноцінного житла, тобто це будуть повноцінні будинки, якби багатоповерхові, а не лише модульні.
Жити в такому містечку внутрішньо переміщені особи зможуть не більш ніж три роки.
Тут не треба робити з модульного містечка панацею, тому що, в принципі, це тимчасове житло, і нам потрібно розглядати питання стосовно повноцінної інтеграції вимушено переміщених осіб в наше життя, наше життя міста і шукати варіанти їхньої адаптації, соціалізації, працевлаштування і так далі.
Тим часом вимушені переселенці скаржаться, поточними проблемами переселенців місцева влада не переймається. Востаннє допомогу від Чернівецької міськради люди отримували ще у вересні.
Звідусіль беремо. Скоріше ми самі ходимо, записуємо, і міська рада видавала, і ходимо по церквах, теж підтримуємо, отримуємо.
Ну, десь в сентябрі, мабуть, ми отримали останній раз допомогу. Це було через сайт до переселенці Чернівці. Там дівчинка викладала посилання на YouTube канал, те, що вона на YouTube говорила, що буде реєстрація в ЦНАП. Ну, получається, зареєструвалися і отримали допомогу разову. Потім вона припинилася і все. Більше від ЦНАПу ніхто нічого не получав.
Пенсия маленькая, плюс выплата, а мы снимаем квартиру, не хватает.
Мы обращаемся в благотворительные фонды. Вот я вещей набрала два пакета. Одеться. Красный Крест, Каритас. Все.
Міська рада м, давали вначале в ЦНАПе, а потом перестали. А волонтерс, волонтерский рух Буковины, м, они молодцы, и тактичная медицина, и военным, и э, В П О, как я. То есть они молодцы, помогают.
В принципе, не нуждаемся в міської ради. Но это только за счет таких организаций, как вот наши, допустим.
В зв'язку з тим, що в нас нічого немає, ми приїхали без нічого. Ну, бажано, звичайно, бажано, щоб була допомога від ЦНАПа, там, ну, як дуже качественна допомога надається.
Нагадаємо, в кінці минулого року міська рада припинила видачу продуктових наборів для вимушених переселенців, пояснюючи це закінченням терміну державної субвенції. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Максим Демко, Чернівецький промінь.
На весільний рушник стають і розпочинають подружнє життя Анатолій та Анастасія. Наречені розповідають, познайомились неочікувано в храмі.
Познайомились ми в храмі, в церкві. Якось це був такий день, що приїхав я до церкви, і в тій церкві побачив Настю. І так від того часу ми познайомились, почали спілкуватися, і так все все закрутилось, дійшло до сьогоднішнього дня, що сьогодні вже стали чоловіком і дружиною.
Пропозицію Анатолій зробив минулого року, двадцять другого грудня. Однак довго чекати молоде подружжя не хотіло. Тому наречені стали першою парою, яка скористалась відновленою послугою «Шлюб за добу».
Ми просто з Анатолієм дуже любимо один одного і не хотіли відкладати на довгий термін, щоб бути окремо.
І вирішили поєднати наші долі як можна скоріше. І ми дуже вдячні організаторам за наше дійство, що вони це все зробили.
Про цей проєкт дізналась від працівників РАЦСу, розповідає Анастасія.
Нам розповіли працівники ЗАГСу про те, що є така послуга, тому що ми хотіли одружитись і хотіли саме цю дату, і саме в цю дату, щоб у нас було і вінчання, і розпис. І нам працівники ЗАГСу розповіли, що є така послуга «Пілотний проект».
Директорка Палацу урочистих подій Ліна Федоряк зауважує, після двадцять четвертого лютого минулого року послуга «Шлюб за добу» стала тимчасово недоступною. Однак після довготривалої перерви послугу відновили, і вже п'ять пар виявило бажання побратися за одну добу.
Нарешті ми дочекалися, громада нашого міста, гості нашого міста, Палац урочистих подій, що відновився проєкт «Шлюб за добу». Це дуже добре і зручно для наречених, що це саме відбувається в Палаці урочистих подій. Ми всі дуже задоволені, що проєкт знову відновився, і у нас вже є п'ять пар, які записалися на це, на цьому тижні.
Щоб зареєструвати стосунки за прискореною процедурою, необхідно подати такі ж документи, що й для звичайної реєстрації шлюбу, зачекати добу і вже наступного дня розпочати солодке сімейне життя, в якому гірко лише під час першого, вже подружнього поцілунку. Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Це Галина Савустіян. Після повномасштабного вторгнення життя жінки кардинально змінилось. З Харкова вона разом із сином приїхала до Франківська, а згодом опинилась у Чернівцях, де й працевлаштувалась водійкою тролейбусу.
Меня вызвали двадцать третьего числа, то, что на меня была написана доповідна. Ко мне пришли контролеры, я у них попросила предъявить бумагу, то, что вы имеете у меня снимать кассу. Во время движения они меня хотели снять кассу. Они сказали, у меня бумаги, у них этой бумаги нет. Я сказала, ну тогда извините, ну ничего вы меня пересчитывать не будем.
За словами Галини, керівництво Ч Т У безпідставно почало зводити з нею рахунки.
На следующий день они меня в мой выходной вызвали по поводу этой ситуации.
И сказали то, что я отстранена на три дня. тридцатого числа они меня увольняют с работы. второго числа они мне звонят, говорят, что меня с работы уволили.
Жінка каже, отримати пояснення щодо звільнення їй не вдалося.
Я решила подать в суд на них. Мой адвокат подал запит, запит туда, в депо. Они должны были в течение пяти дней ответить на него. На пятый день они вечером, у- ну, уже конец рабочего дня, они дали відповідь. Она дала запрос, а відповідь ей дал адвокат Поляк Петро Петрович. О, То, что она неправильно составила запрос.
Нагадаємо, через перехід на електронний квиток у чернівецьких тролейбусах звільнили близько сотні кондукторів. Тепер обілечувати людей під час руху змушені водії тролейбусів, а такі дії наражають на небезпеку життя пасажирів. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Порядок такий був. Вранці перекличка, ввечері перекличка. Кого ввечері нема, значить побіг, якщо ловили, розстріл. Там суду не було.
Переслідування, жорстокі побиття та нелюдські умови для життя. Шміл Шварц це все побачив на власні очі, де він разом із рідними перебував у румунській зоні окупації.
На станції Копай в мене залишилося двоє рідних. Моя сестра померла від тифу і дід. А в один день, десь в середині січня сорок другого року, він пішов у село відносити роботу і не повернувся. Знайшли по дорозі, побитий і замерзший.
Загалом від нацистського режиму загинуло більше шести мільйонів людей. Однак і ця цифра відносна, зауважує Ілля Хоч.
Єврейський народ постраждав найбільше в Другу світову війну. шість мільйонів безвинно убієнних. Я вже неодноразово зазначав, що оскільки дітей не народилося, хтось рахував. Тобто шість мільйонів – це, ну, цифра, будемо казати, відносно, тому що я думаю, що втрати єврейського народу більш значущі.
Та історія має властивість повторюватись. Тепер Росія чинить на українській землі злочини, яких світ не бачив із часів Другої світової війни, вбиваючи мирних українців та знищуючи українські міста і села.
Сьогодні архіважливий мітинг. Чому? Тому що відбувається Холокост проти народу України. І воно настільки співзвучно, і весь світ має зрозуміти, що Холокост проти євреїв, проти народу України, а я рахую, що і Холокост проти Європи, тому що ну, сьогодні всі страждають.
Під час вшанування пам'яті загиблих від Голокосту головний рабина Чернівецької області Менахем Мендель Гліценштейн зачитав поминальну молитву.
ולא יזכר שם ישראל עוד, כי נאצו לו יחדו, ולך וריסו על ידי הישמעאלים, מואב והגרים, גבולון ועמלק ועשק ביצו.
Шміл Шварц наголошує, про події минулого забувати не можна.
Варто пам'ятати, тому що якщо забудеш минуле, в тебе не буде майбутнього. Так кажуть в народі. Так що забувати не можна. Не то, що не треба, а не можна забувати. От я вже казав, що якщо не реагувати на сьогоднішні події, то буде третій Холокост.
Дата двадцять сьоме січня обрана не випадково. Саме цього дня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті – Аушвіц-Біркенау, неподалік польського Освенціма. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.
Чернігівського міського голову на рік позбавили права обіймати посаду. Сьогодні Львівський апеляційний суд розглянув апеляційну скаргу про збереження на посаді Владислава Атрошенка. Підтримати очільника Чернігова приїхав і Віталій Кличко.
Це прецедент перший в історії України, коли громаду позбавляють очільника, яку вона обрала, по таким притягнутим за вуха підставам. І на сьогоднішній день питання йде про кожного мера, про кожного голову громади, про кожного мешканця, якого вже не рахують його волевиявлення.
На черговій сесії Чернівецької міської ради депутати підтримали заяву про захист місцевого самоврядування. Обранці переконані, такі дії суду неприпустимі та недемократичні.
Ми, як депутати міської ради міста Чернівці, враховуємо, що ну, просимо суд звернути увагу на місцеве самоврядування, що міські голови, ну, за, за любу провину можна міського голову звільнити. Ну, я, як, як керівник партії «Удар», Атрошенко є е, членом партії «Удар», за нього проголосувало сімдесят вісім відсотків громадян Чернігова.
Нагадаємо, причиною прийнятого рішення стала справа чернігівського міського голови Владислава Атрошенка, якого суд позбавив права обіймати посаду терміном на один рік. Суддя пояснив, застосовує такі дії, аби створити додатковий стримувальний ефект для всіх суб'єктів, на яких покладено виконання функції держави.